Вас вітає Полтавський міський центр позашкільної освіти. Запрошуємо завітати до нашого зразкового музею етнографії та поринути у світ українських традицій.
Музей етнографії Полтавського міського центру позашкільної освіти створений у дві тисячі другому році. Музей – це скарбниця, де зберігаються незліченні багатства з неймовірною історією. В музеї експонуються предмети основного та додаткового фонду. Після реекспозиції в дві тисячі шістнадцятому році музейне життя в закладі заграло новими фарбами. У дві тисячі двадцятому році музею етнографії присвоєне звання «Зразковий музей». Наш музей береже пам'ять та традиції народу, тому сьогодні музей – це не лише сховище, а й осередок освіти, ефективна база для спілкування, культурно-дозвіллєве середовище – це майданчик, де відбувається цікава виховна робота. Педагоги закладу використовують музейне середовище для проведення тематичних заходів, майстер-класів, інтерактивних мандрівок для дітей. На базі музею організовані й проведені навчально-пізнавальні зустрічі, практичні заняття, пошукова робота зі здобувачами вищої освіти, оглядові екскурсії, творчі майстерки для освітян міста та області. Музей відвідують полтавці та гості з інших регіонів.